Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі сто відсотків. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що е, жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. А, це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Продовжуємо, діви, мої вітання, загальна характеристика для вас, загальна характеристика. Старший аркан помірність, діви. Е, будьте в своїх енергіях, ото не треба нікуди поспішати, е, все виважено, тверезо, обережненько, сім разів одміряй, один раз одріж. Або взагалі не ріж. Залиш на наступний місяць. Ото тихесенько, гарненько, е, оточуйте себе гарними, красивими речами, насолоджуйтесь. Не треба вам нікуди зривати підкови, нікуди бігти, щось вирішувати. Тихо їдеш, далі будеш. Вода камінь точить, і що ще якась ще в мене була тут говірка, щось я сьогодні прям така школу згадала. А перемелиться, мука буде. Ось, ось, ось про, оце діви про вас. Не поспішайте. От не треба нічого вирішувати. Я так думаю, що тут нічого такого карколомного, що треба от прям душу рвати і щось вирішувати. Видохніть, ідіть до води, помочіть ноги, руки або взагалі хлюпнетесь у ту воду і відпустіть. О, будьте на чилі. Займайтесь якимось практиками, займайтесь якимось такими речами, які не требують, не, не потребують якогось е, такого потужного мозкового штурму. Відпустіть. Так, діви, фінанси.
Що з грошима, фінанси? Так, ну новенького вам там, до речі, другий старший аркан у вас в прогнозі. Е, чогось такого, прям незрозумілого е, потоку фінансових грошей від вас, до вас не планується. Але якщо у вас є якісь езотеричні е, е, канали вашої реалізації, або ви займаєтесь езотерією, то гроші можуть прийти через, саме через це. От, саме через оцей ваш езотеричну вашу сферу. Да? Може, якщо практикуєте, практикуєте, може, от вас як майстра в чомусь ви проявитесь і гроші будете в фізичному світі, ну, все було, як і буде. Не про те. Так, але ще сюди щось хочеться сказати. Подивіться на якісь ваші доходи фінансові, які ви не звертаєте на них уваги. Ну, не звертали, скажімо так. Щось було від вас скрито, або ви думали, що це не цікаво, не, ну, вже не ваше, неможливе, або так махнули рукою, типу, де які там гроші. От можете отам десь подивитися, що а, дуже чомусь хочуть вам сказати, що от ви чогось не бачите, де можна заробляти гроші, де можна їх отримувати, але от ви щось, щось не, не звертаєте туди, туди уваги. Тут от ця карта іноді про це каже, що щось не бачиш, подивись. Так, стосунки діви. Стосунки діви. Ха-ха! Ви знаєте, діви, я ще раз одну карту достану, взагалі-то карта бланка. Я готую завжди колоду перед тим, як почати працювати. Карта бланка – це ноль інформації. Да? Не хочу вас прямо так казати, що стосунків вам не бачити, діви. Я дістану, але взагалі інформації, знаєте, немає. У Всесвіту немає інформації, діви, до вас по стосункам. Ну і вибачте, трошки, і карту, що я дістала, теж не зовсім про стосунки. Щось не зовсім про стосунки. Не бажаю вам бути третім зайвим, бо це буде навіть, знаєте, це, ну, це взагалі не про стосунки. І от, от, от те, що вам тут можуть сказати, запрогнозувати цей аркан, навіть я казати не буду, бо таких стосунків вам не потрібно. От краще ото йдіть у, у, у медитації, да, бо, бо це руйнівні стосунки, це взагалі таке щось, це не про стосунки. Руйнуватися не треба, бути, наступати на горло власній пісні, або якось йти проти якихось власних бажань не потрібно. Вибачте, діви, щось трошки не про стосунки вам а, в цей червень. Будемо чекати на липень, буде цікавіше. І порада.
Порада. Порада. Королева жезлов. Королева жезлов. А, дивіться, а, по пораді. Трошки подумала, поставила на паузі. На паузу. По пораді. Знаєте, от ви, от на загал дивлюсь, ви дуже далеко в тінь не заходьте. Бо, знаєте, я вам тут сказала, розслабся, да, от щось там от якось, все це добре, все це виповняйте, да, все це реалізуйте. Але, от, знаєте, скажімо так, не заганяйте себе кудись на другорядні, на другорядні е, ролі. От, ні. А, у вас є власний трон, у вас є власна а, ваше положення там в сім'ї, в родині, в статусність якийсь. От не дозволяйте, навіть не так, не, тут не то, що в вас хтось буде намагатися з цієї вашої позиції зняти, зібрати чи забрати ваш трон. Ні, тут таке враження, що ви можете тип, сказати самостійно, типу, да ні, я знімаю з себе ці повноваження, знімаю свою цю мантію, і я тут вже не хочу грати чи відмовляюсь грати в якусь ну, важливу роль. Да? От начебто не, не, не є, не, не вас не знімають і не забороняють вам казати ваше слово, а ви начебто самі а так трошки уходите в тінь, що так от заву, за, замулитесь, і вас взагалі-то і бачити не будете, да? І трон, вас, трон ваш запорошиться. Будь ласка, сидіть на своєму троні, сидіть на своїх правильних позиціях. А, кажіть, коли навіть не питають, але а, з точки зору і з пова, ну, знаєте, з поваги до себе. От, знаєте, не віддавайте свої позиції, не віддавайте свій трон. У вас його, в принципі, і забирати ніхто не планує. Але отут я що намагаюся сказати, що ви самі, знаєте, отак от зійшли з трону і ушли в нікуди, да? От, от начебто. А ні, от сидіть там, а, керуйте, а, подавайте голос, скажімо так. Ви на своєму місці. Саме головне, щоб ви самі собі не придумали, от не придумали, що ви тут зайва і нікому не потрібно. Поки ви королева, от ви керуйте, да? От, можливо, не та королева, яка бігає і всім заважає, а та королева, яка знає собі ціну. От, от, от такою королевою, будь ласка, будьте.
Діви. <laughs> Щось така була у мене інформація суто для жінок. Чоловіки, вибачайте, будьте на своєму троні і оте, не, не, не ховайтеся за ту сторону трону. Да? Ви на місці, не, не давайте. Знову повторюсь, ніхтось вас прибира, намагається прибрати зі свого трону. Ви чомусь самостійно вирішили, що все, треба звільняти. Ні, не треба, сидіть далі.